Цю САУ неможливо знищити. Погляньте на це відео. Чеська САУ Dita приїжджає на позицію і починає розгортання. Я трішки прискорю відео, але й без прискорення це неймовірно швидко. тридцять дві секунди на розгортання та перший постріл. Все, машина розгорнута. Це зробила всього одна людина і навіть не покидаючи кабіни. Це було настільки швидко, що радянській артилерії таке навіть приснитися не може. До речі, другий постріл. Причому перезарядка фактично зайняла всього десять секунд. Ще п'ятнадцять машина просто чекала правильний таймінг. Дайте хвильку, і я розповім, що це за таймінг такий. І ось третій постріл. Тепер складання ще тридцять секунд. Ось, власне, машина виконала бойове завдання. Це зайняло одну хвилину сорок сім секунд. Але навіть не це головне. Машина то поїхала, але снаряди ще не долетіли до цілі, яка знаходиться за тринадцять кілометрів. Треба зачекати до двох хвилин однієї секунди. Ось і Тобто ще раз, машина поїхала і тільки після цього влучили три снаряди. Ворог тільки-тільки дізнався про обстріл і ще толком ні на що не зреагував, а САУ Dita вже поїхала. Вона вже тікає з позиції. Що таке сто п'ятдесят п'ятиміліметровий боєприпас? От, наприклад, візьмемо М п'ятсот сорок дев'ять. Це активно-реактивний боєприпас з максимальною дальністю сорок кілометрів. Одразу забіжу наперед і скажу, що максимальна дальність САУ Dita – це якраз таки цих сорок кілометрів. Тому М п'ятсот сорок дев'ять – це от прямо таки топчик для цієї машини. Він має вагу сорок три з половиною кілограми. З них сім кілограмів – це вибухівка. Цього достатньо, щоб повністю розвалити одноповерховий будинок. Цього повністю достатньо, щоб знищити схрон боєприпасів тактичного значення. В такому випадку потужність ще більшою буде, а то частина ворожих боєприпасів вибухне і тим самим викличе детонацію ще більшої кількості ворожих боєприпасів. Також сім кілограмів вибухівки вистачить, щоб повністю знищити абсолютно будь-яку бронетехніку.
От серйозно, якщо пряме попадання, то в принципі немає різниці. Якщо промазали на плюс-мінус десять метрів, то з російської техніки знищиться все окрім танків. Та й то останнім порве гусениці і вони стануть тимчасово небоєздатними. Тому загалом трьох снарядів вистачає майже для будь-якої тактичної задачі. А якщо таких задач декілька, то змінили позицію і ще три пульки запустили. Потім ще раз, і ще, і ще. Загалом доти, доки не закінчиться боєкомплект місткістю сорок боєприпасів. В цьому й фішка. Раніше САУ стояли на позиції по півгодини, а деякі ще довше. А все чому? А тому, що їм розгортатися від п'яти до п'ятнадцяти хвилин і згортати ще стільки саме. Якщо стріляти по три снаряда, то не наїздися. Тому й доводилось обирати одразу декілька цілей і вистрілювати хоча б п'ятнадцять снарядів, щоб хоч не жалко виїжджати було. А от такі машини, як Archer, Pzh дві тисячі, Dita та rch сто п'ятдесят п'ять кардинально змінюють тактику. rch сто п'ятдесят п'ять в принципі зводить її в абсолют. Там, по-перше, дальність до сімдесяти кілометрів, а по-друге, вона навіть на ходу стріляє. Загалом я вже зняв про неї шикарне відео, де все максимально детально розповів, тому дуже рекомендую його подивитись. До речі, Богдана, попри те, що я дуже позитивно ставлюсь до вітчизняної самохідки, все ж належить до старішого покоління машин. Загалом і французький Цезар чи американський М сто дев'ять також. Так, ці машини розгортаються досить швидко, але це все-таки три хвилини, аж ніяк не тридцять секунд. І екіпажу що Цезари, що Богдани доводиться виходити з машини перед тим, як почати стрільбу. Це все сильно підвищує ризики і майже унеможливлює використання цих машин як таких собі кочових САУ. Тому якщо вони приїжджають, то треба вистрілювати ну мінімум десять, двадцять, навіть тридцять снарядів. Ну ж, не дарма все-таки приїхали. Але тут постає питання, а на який такий військовий об'єкт треба витратити більше, ніж десять снарядів? Великі ворожі склади техніки чи боєприпасів розташовані далі, ніж за сто кілометрів від лінії фронту. І це вже не ціль для артилерії. Такими речами займаються, наприклад, HIMARS. Та й то, після того, як вони розвалили купу складів в двадцять другому та двадцять третьому роках, ворог евакуював решту за триста кілометрів. І там вже й навіть атакамс не завжди дістає. Що вже говорити про просту артилерію. Близько до лінії фронту розташовані тактичні сховки, але для них і три снаряди буде забагато. Техніка також не стоїть в рядочок і по сто штук. Можна натрапити на три-п'ять машин, що стоять разом, але не більше. А якщо за пару кілометрів від них виявили ще якусь тактичну ціль, то, власне, в чому проблема переїхати на один-два кілометра від початкової позиції і знищити ще й цю? САУ Dita розгортається всього за тридцять секунд. І екіпаж навіть не повинен виходити з машини. Більше немає проблем в тому, щоб через кожних пару пострілів змінювати свою дислокацію.
Тим не менш, гармата не ідеальна. Скорострільність становить всього п'ять-шість пострілів на хвилину, і це не вражає. Хоча я б не сказав, що десять секунд на перезарядку – це аж надто повільно. За цим показником dita – це просто середнячок. Дальність становить сорок кілометрів, іначе й немає до чого придратись. Бо це реально велика дальність. Можливо, хтось зараз згадає ту ж саму Богдану або Archer, який може стрільнути на шістдесят кілометрів, чи ще краще Pzh дві тисячі або навіть rch сто п'ятдесят п'ять, що можуть дістати ворога і за сімдесят, в полігонних умовах навіть за вісімдесят кілометрів. Але чим? Чим вони можуть дістати? Якщо не помиляюсь, то снарядами, які коштують від сімдесяти до ста тисяч доларів. Щоб ви розуміли, за такі гроші можна купити трьохкімнатну квартиру. А це всього один снаряд. Один, не десять. І уявіть собі, я все-таки помилився. Такі ціни бувають хіба в Чорну п'ятницю. Відповідно до звіту, Іспанія може закупити двісті сімдесят один снаряд «Excalibur» за орієнтовним цінником у сорок вісім і два мільйона доларів. Тобто по сто сімдесят вісім тисяч доларів за штуку. Так, сюди входять ще системи керування вогнем, пам'ять снаряду і так далі. Але ж без цього «Excalibur» то працювати не буде. А тепер, як ви думаєте, наскільки багато високоточних снарядів має Україна? Чи вартує звичайна тактична ціль півмільйона доларів? Як бачите, партнери навряд чи будуть передавати нам такі снаряди мільйонами. А без них всі САУ стають на один рівень – сорок кілометрів. Тим не менш, проблему це не вирішує. Така дальність досягається лише тоді, коли траєкторія снаряду є оптимальною. А як працює цей чарівний механізм з трьома снарядами, що падають одночасно? Правильно, перший снаряд запускають по дуже довгій траєкторії, середній по неоптимальній, а останній мчить до цілі максимально швидко, щоб догнати попередні два. От, власне, звідси і береться дальність тринадцять кілометрів. І це мало, реально мало. Ви ж розумієте, що САУ на нуль не приїде. По-хорошому треба відкотитись за десять кілометрів від лінії фронту. Якщо по-хорошому не вийде, то хоча б вже за п'ять. І фактично dita може знищувати лише ті об'єкти, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Ну або ж забуваємо про цих три снаряди одночасно і лупимо на всі сорок кілометрів.
Так що виходить? Все-таки САУ Dita можливо знищити? Дальність стандартного дрона становить приблизно п'ять кілометрів. Враховуючи, що взлітати він буде десь за кілометр від фронту, то залишається чотири кілометри ефективної дальності. Плюс він може протриматись в небі максимум півгодини. Тому виявленням САУ повинні займатися безпосередньо профільні дрони-розвідники. Там ні з дальністю, ні з часом польоту проблем не буде. Профільні дрони камікадзе, ті ж ланцети, летять на сорок кілометрів. І так, вони можуть дістати САУ Dita. Але знову ж таки, дві хвилини на позиції. Тут або треба, щоб розвідувальний дрон був прямо над головою машини, коли та робить перший постріл, а розрахунок ланцета був уже готовий до стрільби. І навіть в такому нереально ідеальному випадку ланцету доведеться ганятись за рухомою ціллю. В середньому він долітає до позиції десь за п'ять-сім хвилин. За цей час dita може і втекти. А ганятись за рухомою ціллю буде важкувато. Ворожа артилерія з контрбатарейною боротьбою. За винятком керованого снаряда Краснополь, яких в Росії не надто багато, їхні САУ не зможуть ефективно боротись з рухомими цілями. Тобто дрон повинен виявити САУ Dita ще тоді, коли вона лише розгортається. Одразу потрібно навестись, а одразу не вийде, бо ж радянські САУ, які становлять більшість в російській армії, не мають сучасної електроніки. І вистрілити. Якщо ж використовувати контрбатарейний радар замість дронів, то дедлайн ще менший, оскільки він помітить самохідку лише після пострілу. При тому час підльоту має бути не більше двох хвилин, тобто між машинами має бути максимум двадцять кілометрів. А як часто розгорнута САУ стоїть на позиції близько до лінії фронту і нічого не робить? Думаю, не сильно часто. Тому так, теоретично знищити чеську самохідку можливо. Один раз росіяни навіть по Archer попали, щоправда, екіпаж чудом вижив. Пару раз вони і P Z H дві тисячі уламками посікли, але щоправда всі машини досі в строю. А дані самохідки в нас вже пару років як воюють. Тобто, самі розумієте, знищити САУ Dita можливо, але дуже, дуже і дуже важко. Тим не менш, толку з тих характеристик, якщо машин немає на фронті. Скільки САУ Dita отримала Україна? Поки відомо про те, що Нідерланди, за що їм величезний респект, замовили п'ятнадцять машин. Всі вони призначені для З С У. І ось це фото вже з України. Тому від однієї до п'ятнадцяти вже на фронті. Враховуючи, що цю машину представили лише в дві тисячі двадцять першому році, то це непогано. Чи буде їх більше? Спірне питання. Я не бачу сенсу замовляти Діту, якщо в нас вже є своя серійна Богдана.
Так, це САУ старішого покоління, але вона аж ніяк не застаріла. І коли постає питання між фінансуванням власного виробника і закордонної компанії, то логічно вибрати все-таки своїх. Тим паче, що Богдани і обійдуться дешевше, та й збирають їх бадьоріше. Зараз в З С У може бути до сотні таких машин, і це число щомісяця зростає на десять штук. Що ж думаєте ви? Краще замовляти Богдани чи купувати чеські dita? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно